Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бережіть свій виноградник. Пісня над піснями 2.15. Ловіть нам лисиці, лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники. Коли ми вирішили влаштувати на задньому дворі город, мене переповнювала радість. А потім на грядках почали з'являтись таємничі ямки. Я подумала, що нічого страшного в цьому немає, але незадовго до збирання врожаю почали зникати овочі. Якось прийшовши на город, я побачила, що наш найгарніший кущ полуниці вирваний із коренем і засох на сонці. Кролик. Мені варто було звернути увагу на тривожні сигнали. Прекрасна поема в книзі «Пісня над піснями» описує красу взаємин між закоханими. Закликаючи свою кохану, юнак говорить про шкідників, що псують виноградник, під яким мається на увазі їхнє кохання. «Ловіть нам лисиці, лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники», каже він. Ймовірно, він також бачив ознаки присутності шкідників, що загрожують стосункам. Це могли бути заздрість, гнів чи байдужість. Насолоджуючись красою своєї нареченої, він не хотів, щоб їхня взаємна радість якимось чином постраждала. Дівчина була прекрасна, як лілея між тереном, і він був готовий докласти всіх зусиль для збереження кохання. Ми також отримали багато чудових дарів від Бога. Серед них родина та друзі. Однак стосунки з ними не завжди легко підтримувати та розвивати. Необхідні терпіння, турбота та захист від лисенят. Отже, Бог допоможе нам виростити чудовий плід. Які взаємини ви перестали цінувати? Які лисенята шкодять вашому винограднику? Помолимось. Господи Ісусе, дякую Тобі за досконалу любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.